Я, Янчук Олена, представник податкового органу Головного управління Д П С у Рівненській області. Тема сьогоднішньої веб-конференції – декларування доходів громадян. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року розпочалася кампанія декларування громадянами доходів, одержаних у дві тисячі двадцять четвертому році. Декларування доходів та сплата відповідних податків і зборів – це конституційний обов'язок кожного громадянина України та особистий внесок в розвиток нашої держави, фінансової безпеки та обороноздатності. Хочу звернути вашу увагу, що за дві тисячі двадцять третій рік більше восьми тисяч жителів Рівненщини прозвітували про доходи, подавши декларацію про майновий стан доходи за дві тисячі двадцять третій рік і задекларували свої доходи в розмірі сімсот шістдесят дев'ять і дев'ять мільйонів гривень. Всього декларанти визначили до сплати податку на доходи фізичних осіб у розмірі двадцять два мільйони гривень та військового збору чотири цілих сім десятих мільйонів гривень. Тож навіть уявіть із цих цифр, яка масштабна масштаби цієї кампанії. Хочу вас ознайомити із основними нормами законодавства щодо декларування доходів. Відповідно до норм Податкового кодексу, обов'язок подання декларації у громадян виникає, зокрема, при отриманні ними спадщини, подарунків, не від членів сім'ї першого та другого ступеня споріднення. Зауважу, що до першого ступеня споріднення відносяться батько, мати, чоловік, дружина, діти і усиновлені діти. До другого ступеня споріднення відносяться рідні брати, сестри, баба, дід з боку матері і батька. Також громадяни, які отримали доходи від операцій з продажу обміну рухомого майна, від продажу сільськогосподарської продукції, від продажу цінних паперів чи списання банківського кредиту, у випадку отримання іноземних доходів, інвестиційних доходів, також доходів від здання в оренду майна іншим фізичним особам, зобов'язані подати декларацію про майновий стан і доходи. Разом з тим, дану декларацію зобов'язані подати і репетитори, фотографи, зокрема блогери та художники. Податкову декларацію потрібно подавати фізичним особам-підприємцям, які обрали спрощену систему оподаткування до першого травня цього року, громадянам, в яких виникає обов'язок щодо дня податкової декларації також до першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, фізичні особи-підприємці, крім осіб, що обрали спрощену систему оподаткування, у разі припинення їхньої діяльності, зобов'язані подати податкову декларацію протягом двадцяти календарних днів місяця наступного за календарним місяцем, в якому проведено державну реєстрацію припинення підприємницької діяльності.
Деклара-, декларацію про майновий стан і доходи зобов'язані подати резиденти, які виїжджають за кордон на постійне місце проживання, не пізніше за шістдесят календарних днів, що передує виїзду. Також фізичні особи, яких є право на податкову знижку, можуть подати декларацію про майновий стан і доходи до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нормами кодексу також передбачено випадки, за яких подання декларації вважається виконаним і податкову декларацію не потрібно подавати. Це стосується таких платників, які отримали доходи, в тому числі іноземні доходи, які згідно з кодексом не включаються до загального місячного річного оподаткованого доходу. Доходи від операції продажу майна, дарування, з яких при нотаріальному посвідченні були сплачені податки. Доходи у вигляді спадщини, яка була отримана від членів сім'ї першого та другого ступеня. Ще хочу вас звернути ва-, вашу увагу на те, що якщо у вас є обов'язок подання податкової декларації, ви зазначаєте всі доходи, які отримали відповідно до пункту сто сімдесят два статті сто сімдесят дев'ять Податкового кодексу. Річну податкову декларацію про минулий, е, про минулий рік, тобто за дві тисячі двадцять четвертий рік, ви повинні з-, подати до першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Інструкцію щодо заповнення податкової декларації про майновий стан і доходи затверджено наказом Міністерства фінансів від другого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року номер вісімсот п'ятдесят дев'ять. В редакції наказу Міністерства фінансів від двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять третього року номер чотириста шістдесят сім із змінами. Зверніть увагу, декларація складається з восьми розділів, які подаються на одному двосторонньому аркуші формату А чотири та дев'яти додатків до неї, які містять розрахунки окремих видів доходів, витрат та суму нарахованого єдиного внеску. Додатки є складовою частиною декларації і без декларації вони не є дійсними. Додатки заповнюються та подаються виключно за наявності доходів витрат, розрахунок яких міститься у цих додатках. Щодо строків подання, ви зрозуміли, громадяни подають до першого травня, а сплата задекларованого податку на доходи фізичних осіб та військового збору до першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зверніть увагу, що ставка військового збору до задекларованих доходів застосовується у розмірі півтора відсотки. Проте ставка військового збору у розмірі п'яти відсотків застосовується до отриманих доходів з операцій майном до доходу у вигляді вартості успадкованого чи отриманого доходу з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Дуже часто нас запитують, як можна спростити процес подачі декларації, не відвідавши податковий орган. В такому випадку я рекомендую вам скористатися електронними сервісами Де Пе Ес. Ви можете скористатися електронним кабінетом. Він є оптимально простим та надає можливість отримати з державного реєстру інформацію про нараховані доходи та податок на доходи фізичних осіб і військовий збір, отримати попередньо заповнену декларацію на підставі даних державного реєстру, подати до декларації копії первинних документів як додатки до декларації, перевірити декларацію та у разі необхідності доповнити інформацію з автоматичним перерахуванням податкових зобов'язань. В той же час кампанія декларування передбачає можливість отримати платником податкової знижки, тобто часткове повернення податку на доходи фізичних осіб, сплаченими вами у дві тисячі двадцять четвертому році. Це можуть бути сплачені кошти за навчання вітчизняним закладам освіти, за іпотечним житловим кредитом, за будівництвом доступного житла, пожертвування або благодійні внески неприбутковим організаціям, переобладнання транспортного засобу на біопаливо та оплата допоміжних репродуктивних технологій. При цьому декларацію ви подаєте до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року і додаєте до неї копії первинних документів, що підтверджують право на податкову знижку. Для цього необхідно до декларації про майновий стан і доходи додати форму додатком форми три, розрахунок суми податку, на, на яку зменшуються податкові зобов'язання з податку на доходи фізичних осіб у зв'язку з використанням на податкову знижку. При цьому хочу зауважити, що право на отримання податкової знижки не переноситься на наступний рік. І ще декілька нюансів. Податкова знижка надається виключно резиденту, що має реєстраційний номер облікової картки платника податків, а також резиденту фізичній особі, яка відмовилася від номеру облікової картки платника податків, але про це повідомила відповідний контролюючий орган. Скористатися знижкою ви можете лише за умови, якщо витрати ваші підтверджені відповідними документами, тобто квитанціями, фіскальними товарними чеками, копіями договорів за їх наявності. Отримати податкову знижку може лише та фізична особа, яка офіційно отримує заробітну плату та сплачує податок на доходи фізичних осіб. Окремо хочу зупинитися на податковій знижці за навчання, адже правом на таку знижку користується більшість наших громадян. Оформити податкову знижку на навчання може навіть і сам студент, якщо має офіційний заробіток, із якого сплачує податки, або члени його сім'ї першого ступеня споріднення – це мати, батько, чоловік, дружина. Документи, які потрібно подати на отримання податкової знижки, це копія паспорта особи, яка подає декларацію, копія ідентифікаційного кода цієї особи, копія свідоцтва про народження студента, копія паспорта студента, копія коду студента, копія договору, укладеного із навчальним закладом, копія квитанцій оплату про навчання, а також довідка, офіційна довідка надана з роботи, де ви отримуєте заробітну плату і з неї отримані податки, а також копія довідки з зазначенням банківських реквізитів, куди необхідно буде вам перерахувати кошти по податковій знижці. Слід зазначити, що навчання, витрати за навчання за кордоном в розрахунок податкової знижки не включаються. Відповідно до пункту сто сімдесят дев'ять вісім Податкового кодексу, сума, що має бути повернена платнику на банківський рахунок, має зарахуватися протягом шістдесяти календарних днів з дня подачі такої декларації. Так, у дві тисячі двадцять четвертому році на отримання податкової знижки скористалися п'ять тисяч триста вісімдесят сім громадян Рівненщини, що на вісімсот сім громадян більше відповідного періоду минулого року. Податок на доходи, які сплачують громадяни за результатами декларування, формують місцеві бюджети. Тож кожен із вас, хто сплачує цей податок, долучається до розвитку своєї громади. Якщо у вас будуть запитання щодо декларування доходів, можете звертатися за телефонами гарячих ліній, розміщених на слайді. Своєчасне звернення за консультацією допоможе вам уникнути помилок при заповненні декларації та сплаті податків. Дякую за увагу.